Всім привіт! Настала весна, на вулиці сонечко не тільки світить, а й гріє, тому водичка у водоймах потроху прогрівається і риба стає все активнішою. Раніше весною рибалив бічним кивком, спінінгом, донкою та поплавцевою вудкою. Але якось спробував половити рибу на попла-попер, і такий вид ловлі мені сподобався. Та час від часу люблю побулькати попером по поверхні води і половити білу рибу, яка показує себе на поверхні води. В моїх умовах ранньою весною з білої риби можна піймати верхоплавку, червонопірку та плітку. В цю пору карася, коропа чи амура на попла-попер ще не вдалося піймати. Нікому не хочу нав'язати свою думку, просто ділюся власним досвідом. Адже колись теж був новачком і знаю, як важко було знайти та піймати капризну рибу, якої дуже мало в наших водоймах. Інтернету в той час не було, та й знайомих рибаків, в кого можна було запитати поради, теж не було. Тому буду радий коментарям під відео з порадами у ловлі риби на попла-попер. Ранньою весною, коли біла риба ще не підійшла до берега, її потрібно шукати на дальній дистанції. Як завжди, обловлював всі доступні місця на невеликому ставку, вітру в той день не було і замітив, як на поверхні води себе показує невеличка рибка. Зразу зрозумів, що це верхоплавка або червонопірка, тому якщо рибалите у безвітряну погоду, де на водоймі немає хвилі, звертайте увагу на поверхню води, риба покаже свою присутність. Якщо вітер дує і на поверхні води є хвиля, значить можна знайти невеликі заплави, де вітру немає, і там пошукати активну рибу, або обловлювати мілкі ділянки водойми, де на поверхні води присутні минулорічні водорості. Хоча, скажу по правді, рибалити, коли на поверхні води є навіть мінімальна хвилька, мені не подобається. І рибалю на попла-попер лише тоді і в тих місцях, де поверхня води без хвилі. Попла-попер не купував в магазині, а був у мене маленький китайський попер, з якого зняв трійник, прив'язав повідець з ліски та гачок, і снасть готова. Оскільки активна риба показує себе на поверхні води, то повідець використовую короткий, довжиною від п'ятнадцяти до двадцяти сантиметрів. Діаметр повідця з ліскою використовую від нуль цілих однієї десятих до нуль цілих чотирнадцять сотих міліметра, в залежності від місця ловлі. Якщо рибалю у вікнах водоростів, то ставлю грубший повідець, щоб не відривати гачки на тонкій лісці і не затрачати вільний час, якого завжди не вистачає на перев'язування. Гачок ставлю маленький, щоб було зручно намотати манку або наживити опариша.
Особисто для мене вітер – це головний ворог у ловлі риби на попла-попер. Тому моєю основною наживкою в цій ловлі є тісто з манки. У ловлі риби на попла-попер, на мою думку, опариш буде набагато кращою наживкою, як тісто з манки, адже він довше буде триматися на гачку під час клювання риби. Але на опариша ловлю рибу дуже рідко, бо важко вгадати з безвітряною погодою і опариш дуже швидко портиться. А з манкою все набагато простіше. Вдома насипав манку в баночку, залив водою і, поки кручу педалі на велосипеді до водойми, манка напилася води, на водоймі швидко замішав її, засунув шприц і можна намотувати манку на гачок. Вперше, як рибалять на попла-попер, побачив в інтернеті. Там закидали оснастку, і риба зразу атакувала гачок з наживкою, як тільки попла-попер падав на поверхню води, або булькали дуже швидко, і риба доганяла гачок з наживкою. Навіть звичайним попером так швидко не булькаю під час подачі цієї поверхневої приманки. Я теж розпочав з такої швидкої анімації, але риба не клювала під час приводнення гачка з наживкою і тим більше під час швидких бульків. Тому при ловлі на попла-попер як весною, так і літом чи осінню, після закиду роблю паузу три-п'ять секунди, поки вимотую вільну ліску або шнур, і тоді роблю один бульк і паузу дві-три секунди, щоб гачок з наживкою повільно тонув. І в такий спосіб обловлюю перспективне місце на водоймі, де активна риба показує себе на поверхні води. А далі дивлюся, як риба атакує наживку, і вже роблю або довші паузи, або легенько кручу ручку котушки, щоб попла-попер повільно плив по поверхні води. Друзі, хто має великий досвід у ловлі риби поплапопером, або навіть якщо ви новачок, напишіть в коментарі свої подачі наживки у цьому виді ловлі риби. Думаю, рибакам-початківцям і мені теж буде цікаво почитати. В підсумку скажу, що коли вперше почув про ловлю риби на попла-попер, то подумав, що це не цікавий вид риболовлі, адже є поплавок, бічний кивок чи донка, і довгий час не звертав увагу на попла-попер. Але одного разу спробував, і мені сподобався такий вид риболовлі. От тільки потрібно вгадати з безвітряною погодою, бо наші прогнозисти з сучасними технологіями часто обіцяють сонячну погоду, а приїдеш на риболовлю і змокнеш до трусів.